Вельмишановні присутні, дорогі наші талановиті діточки, майбутнє України і також Канади, та вся наша українська родина. Сьогодні ми так численно зійшлися в Українській суспільній службі Торонто, щоб вшанувати 34-ту річницю незалежності України. Вчора, 21 серпня, на всіх континентах світу, де проживають українці, був урочисто День українського прапора. Цього року День Незалежності вшановуємо по-особливому. По-особливому в наших серцях і душах з молитвою. В пам'яті про тих, хто поліг за свободу, гине наш цвіт України. Здається, що всі 34 роки українці відчули біль, сум війни. Незалежність – це те живе і буде жити вічно у серці кожного з нас. В неділю 24 серпня урочисто відзначимо 34-ту річницю незалежності України. Чергова річниця здійснення мрії багатьох поколінь українців. Це відновлення держави України вільної у звершенні власних прагнень і виборі свого майбутнього. Сьогодні, в час ще триваючої геноцидної війни Росії проти України, що несе загрозу її незламності, ми подвоїмо наше зусилля в підтримці українського народу, який у боротьбі за свою свободу хоробро протистоїть російським варварам. І водночас ми вшановуємо героїв, героїв жінок і чоловіків, які пожертвували своїм життям задля волі майбутніх наших поколінь. Незламна країно, що крізь терни йдеш до зірок і до волі, твій впевнений крок, відважний наш народе, що світ підгубиш імлі, не загубиш ніколи. Хай завжди світить сонце свободи всім нам, Богом на даній землі. Кожен крок на цьому шляху сповнений наполегливою працею, відданості наших воїнів-захисників, жаги до свободи. Наша країна – це спадщина великих героїв, які боролися і надалі борються за гідність, за волю, за правду, за свободу. Наш гімн, наш прапор – це наш оберіг, що захищає нашу незламність та визвольну долю, єдність і ваш гордий, незламний дух з нами назавжди. Низький уклін вам, мої дорогі, як свідчить, що ви з добрим серцем і щирою душею. Єдність і вам, гордих духом, з нами назавжди. Ми віримо в вас, що це останній вирішальний бій за сильну, незалежну, квітучу Україну. Перемога за нами! Наш український прапор вільної України, безхмарний символ добра, немов золоте колосся, це відбиток віри і тепла. Під цим прапором ми незламні, ми нескорені. Незламна країна, що крізь терни, бомби, шахеди іде до зірок, до перемоги і до волі кожного. Її крок відважний, відважний, народе, що свій слід не загубить імлі. Хай завжди світить сонце свободи всім нам, Богом на благословенній землі.